Уявіть, що ви зустрілися з людиною, яка вам розповідає, що сьогодні зорі зійшлися чи не зійшлися, тому в неї невдалий день. На питання, звідки така інформація, вона вам відповідає, що прочитала свій гороскоп. Ваша реакція? Поки ви думаєте, то підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково поставте лайк. Таким чином ви підтримуєте християнський контент на Ютубі. Якщо ви сумніваєтесь в тому, що люди читають гороскопи, то це відео для вас. Чи вірите ви в астрологію?
Е, ну, трохи є таке.
А почитати-то можна.
Ну, да, в принципі.
Чи вірите в гороскопи?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, я віруюча, то я в гороскопи раніше цікавилась, зараз не цікавлюся.
Я не цікавлюся. От тут кожен день мені гороскопи розказують, коли війна закінчиться. Така дурість, ну, я таким не цікавлюся.
Вірю, звісно.
А чи вірите взагалі в гороскопи, в значення гороскопів?
Тоже вірю.
Ні, на жаль, ні.
На жаль, не віримо. Мені здається, що це брехня.
Ну, читаю, ну, щоб сказати, що вірю, не вірю.
Вірите в гороскопи?
В гороскопи ні.
Чому?
Життя є, я ним живу, і я в нього вірю.
Трошки.
Як ви думаєте, що людям дає віра в гороскопи?
Не знаю, віру. Просто віру.
Угу.
Віру в день. Допустимо, так.
Ви читаєте особисто?
Іноді. Я читаю ясновидицю там на, на рахунок війни, я на неї підписана. Ну і все, майже нічого не читаю.
Угу. Як ви думаєте, що дає людині віра в гороскопи?
Може, надію на те, що в неї все-таки щось вийде в будущем.
Чесно кажучи, нічого хорошого.
Мабуть, надію.
Людям просто, ну, не знаю, може комусь хтось це вірить, а може комусь просто цікаво. Мені важко сказати.
Я так розумію, що ну, вона дає надію в майбутнє, однак мені здається, що більш е, люди е, мають будувати плани, е, і вони опираються на це і дивляться, ага, е, ось тут якось співпадає, і ми можемо, опираючись на це, зробити свої, ну, збудувати ці плани і підлаштуватися під них.
Не знаю, може щось накручують, це як дівчата в гороскопи вірять, сходяться, не сходяться знаки зодіака, мені кажеться, що це брехня. Яка різниця, хто коли родився?
От почитав, і все.
Угу. Тобто ніякого сенсу в цьому немає?
Ну як? Ну просто почитав, а вдруг надія.
Угу.
Цікаво, збудеться, не збудеться.
Люди чекають всього доброго, щоб все добре було в нас. Ну, в нас його немає, нічого доброго.
Чи думали ви коли-небудь про те, що гороскопи можуть зашкодити людині?
Так, це теж можливо, бо людина буде сидіти, наприклад, якщо в гороскопі йому сказано, що ось потрібно почекати, і людина буде сидіти, чекати, і так вона може щось пропустити у своєму житті.
Ні, думаю, що не можуть.
Хто його знає? Бог його знає, не знаю.
Ну, дивлячись, з яких джерел вона їх читає. Звісно, може. Все від джерел залежить.
Думаю, ні. Ну, ти сам віриш в те, що віриш. Тобто так.
То думаєте, що ні?
Возможно, якщо вона буде сильно в них вірити, і вона в итоге не станеться все, то може воно зашкодить їй.
Мені здається так. От дивіться, людина просинається зранку, читає свій гороскоп. В нього зранку пише: день поганий, не дивіться, не пийте воду, щось такого плану, остерігайтесь води. А може бути день і позитивний, ніхто ж не знає. Якщо ти... А ти вже з негативом встаєш і думаєш, вже, що, що буде щось погано, треба завжди позитивно дивитися. А гороскопи, мені здається, це брехня.
Як ви думаєте, чи може взагалі читання, дослідження, віра в гороскопи е, зашкодити людині?
Думаю, що ні. Ну, хоча, як людина сприймає, якщо вона дуже така, ну, що внушаєма, то може і зашкодить. Бо там, там понаписують всякої гадості, і вони так в то вірять.
Ну, це їхні проблеми. Я туди не лізу.
Астрологія, ці всі гороскопи, то це просто загальні вислови, загальні фрази, це можна під кожну людину написати, тобто це може і всіх стосуватися. Ну, я раніше цим цікавилася, але зараз не цікавлюся.
Чому вас раніше це цікавило?
Бо я раніше була невіруюча, а це вже стала віруючою, то я зрозуміла, що зараз вже давно цим не цікавлюся.
Якщо ви виховувалися в християнському оточенні, то точно знаєте, що гороскопи – це погано. І, в принципі, нас така відповідь влаштовує. Але як аргументувати свою позицію, не всі знають. Пригадую подію зі свого дитинства. Це було в період, коли до Христа навернулася моя мама. Прийшовши додому, я побачила таку картину. Гора макулатури, і на питання, що відбувається, батьки мені дали відповідь, що вони перебирають журнали, які використовувала мама для своєї роботи, і виривають звідти сторінки з гороскопами. Тобто те, що гороскопи – це щось неправильне, мені стало очевидним. Однак, що в них небезпечного? Якщо Біблія є авторитетом для вас та для вашого співрозмовника, то до вашої уваги один текст.
Ти стомлена безліччю порад твоїх. Нехай же виступлять спостерігачі небес і звіздарі, і віщуни по новомісячах, і спасуть тебе від того, що повинно статися з тобою. Ось вони, як солома, вогонь спалив їх, не визволили душі своєї від полум'я, не залишилося ні вугілля, щоб погрітися, ні вогню, щоб посидіти біля нього.
Слід зазначити, що гороскопи, які належать до сфери астрології, не мають нічого спільного з наукою та науковими методами. Наукою є астрономія, а не астрологія. Астрологія зародилась в стародавньому Вавилоні, звідки поширилась в Персію, Індію, Рим.
Вона пов'язана з язичницьким фаталізмом, вірою в те, що небесні творіння можуть вирішувати долю людини. Але людина має волю і вибір. І як тільки вона вирішує вкласти своє життя в рамки астрології, то дозволяє злому керувати своїм життям, стаючи рабом. Той факт, що передбачення іноді збуваються, не означає, що використаний метод є добрим. Важливо пам'ятати, що диявол може зодягнутися як ангел світла. Категоричність Бога по відношенню до так званих гадателів описана в Старому Заповіті. За законом таких людей мали побити камінням. Підсумуємо. Астрологія – зло, Бог проти цього, тому застерігає нас жити його законом, а не керуючись підступністю диявола. А те, що нам треба знати про майбутнє, описує Боже Слово і відкриває Святий Дух особисто, якщо ми в єднанні з ним.